Друзі, доброго дня! Вас зустрічає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Kia Sorento. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, офіційний автомобіль, ні звідки не пригнаний. А, красивий білий колір, високий кліренс, кросовер, який треба у велику родину. Ззаду у нас парктроніки, камера заднього огляду, автомобіль у нас на а, сім місць, є третій ряд сидінь. А, оригінальні у нас колеса, диски вісімнадцятого радіусу, дуже кльово виглядають. Повний привід, комплектація майже сама повна. Так, пройдемось по комплектації, що у нас є. Електрорегулювання водійського сидіння, є валик підкачки водійської поясниці, перфорація шкіри, стан водійського сидіння, бачите на своїх екранах, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач без зауважень, є підігрів переднього ряду, клімат-контроль у нас двозонний, тут управління мультимедією, повний мультируль у нас, шкіряне кермо. Тут у нас із доп. Опцій є омивач е- фар, є блокування повного привіду, помість спуску з гори та стабілізація руха. Датчик освітлення, датчик дощу також присутній, є круїз-контроль. Двигун запускається без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Робота двигуна дуже добра, без ніяких зауважень. Тут стоїть надійний два і два двигун, стан дверної карти також без зауважень. Двигун у нас на сто дев'яносто сім кінських сил, досить динамічний та й досить економний. Стан дверної карти заднього ряду також без зауважень. Задній ряд бачите на своїх екранах. Ну, третій, само собою, він складений. Дуже крутий автомобіль, котрий раджу приїхати побачити самостійно, знаходиться у місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв, можемо продати у кредит, у лізинг, у trade-in, обміняти ваше старе авто, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.